Всім привіт! З вами, як завжди, я Бані. І сьогодні я хочу зняти розпаковку космічних яєць. Їх у мене тут вісімнадцять штук. Прошу вибачення те, що я не знімала аж цілих три місяці, тому що було лінь, школа, а також не було мотивації. А тепер вона в мене появилась тільки сьогодні. Ну що ж, давайте я розпочну розпаковувати перше яйце і почну з простенького. І воно хоче гуляти. Гайда на вулицю гуляти. Можна гуляти з поводком, а можна й без. Я хочу взяти, візьму якийсь, ось, наприклад, ось цей із сердечком, і буду гуляти. І так, хто тут випадає? Із першого яйця в мене випадає м, такий ось, як він називається, Зеопод. Що? Дивна назва. І він у нас по рідкістю рідкісний, це добре. А, точно, позначу його зірочкою, щоб не загубити. До речі, зацініть мій мерч, як вам? Раджу купувати. Вже декілька, десь п'ять чи шість людей вже купили. Дуже дякую за те, що ви купуєте мій мерч. Мені дуже приємно. Робила я цей мерч дуже довго, декілька годин, перероблювала дуже багато разів надпис, щоб все було рівненько. Я це все малювала вручну, цей надпис і таке сяке. Брала шаблон із Пінтересту, а тим часом моє яйце захотіло митися. Ну що ж, гайда в дім. До речі, а може вам зняти туторіал на мої будиночки? У мене їх дуже багато є. У мене тут є і ванна, і душ. Ну, в душ буде швидше. Зараз я вам покажу ось скільки їх у мене. Такий, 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 такий і отакий. Якщо вам буде цікаво таке відео, то напишіть в коментарях. А тим часом мені випала повторка. І так, моє яйце захотіло їсти, в кормушку поставлю. Хоча я могла дати йому якийсь бутерброд, яблучко, у мене є багато чого, що я можу дати. І так, і тут випадає, хто випадає? О, вже різний. Точніше інший, але в мене це є. Хоббоб, прикольненький такий. І він по рідкістю звичайний, але нічого. Ну а тим часом моє яйце захотіло кататися. Давайте виберемо якийсь транспорт. Думаю, ролики найкраще з усього. Я завжди їх обираю. І так, подивимося, хто випадає. І це... Хто? Ой, який красивенький. Чому їх так дивно звуть? Але він такий гарненький, типу слоник. Прикольненький, мені подобається. Ой, і він захотів, щоб я його вже погладила, помазала.
І так, це робиться дуже швидко. І хто випадає? І випадає... Ой, а хто це? Ой, який красивенький! У мене ще не випадав він. Ой, який він милий, подивіться, яка няшечка, який він гарнесенький. Ультрарідкісний, вау! Мені подобається початок. Надіюсь, що у мене буде легендарка, хоча б одненька. Вже ніч, яйце захотіло спати. Давайте покладемо його в палатці. У мене є ось така рожевенька палатка, дуже гарнесенька. І чекаємо. А також у мене є ось такий спальний мішок оранжевенький. Ну, чи жовтенький, схожий на жовтий. І так, хто тут випадає? І хто це? Знову повторка. У мене вже ось цих три штучки одинакових повторок. А різних всього чотири. Мені дуже подобається оцей, він схожий на собачку, на котика, на якогось інопланетянина. О, моє яйце захотіло митися. Я вже в ванні. І так, дивимося, хто тут буде. І... І хто це? Це знову повторка. Хоп-боп. Ой, щось пішли повторки, це вже мені не дуже подобається. І наступне яйце хоче в піцерію. О, секретне завдання. Давайте секретне виберемо. Він або в туалет, або пити, або їсти. Що ж вибрати? Ось у мене є тут такий лоточок спеціальний. І хто це? І це у нас знову повторка. Ну, у мене цих вже синіх чотири штучки, можна зробити з них неон пета. А неонки я люблю робити, тим паче я їх колекціонірую. Можу вам частинку показати моїх неон петів. Ну, це, мабуть, всі пети неон. Не знаю. Взагалі я люблю все колекціонувати, не тільки петів, а й аксесуарів для петів, машин, їжу. Ось у мене їх дуже багато, коляски. Ой, нарешті яйце захотіло. Воно захотіло їсти. Давайте підемо, дамо йому їсти. Хоча я могла дати із свого інвентаря, але ладно. І так, хто це? Надіюсь, не повторка. Будь ласка, хоч би не повторка. Ой, це не повторка, але він у мене є. О, наступне яйце, і воно хоче спати. Покладу його ось сюди, в цю кімнатку. Ну що ж, чекаємо.
І давайте, будь ласка, тільки не повторку. І, ну, це повторка. Ну, нічого. І так, давайте зараз я візьму ось це яйце, а ось це я відкрию вже в кінці відео. До речі, подивіться, як красиво вони ось так от крутяться і дуже гарно світяться. Ну, красота же. Давайте я йому дам їсти. Що тут у мене є? У мене тут є багато чого. О, м'ясо дам йому. Надіюсь, випаде легендарне яйце, тому що в цьому яйці більше шансів на легендарку. І тим паче я йому дала м'ясо. І вау! Це зірочка якась. І випав новий пет. І це у нас по рідкісті ультрарідкісний, мені вже подобається. Наступне яйце, і воно хоче спати, тому я його покладу в спальному мішку і буду чекати, що тут випаде. І це хто це? І це повторка, але нічого, він мені подобається. Яєць вже лишилося не так і багато. І це яйце захотіло в ванну, давайте я вже його покладу в ванну, а не в душ. Давайте, будь ласка, тільки не повторку. А я вже бачу, що це повторка. Так скоро я неонку вже зроблю з цього пета. О, наступне яйце, і воно захотіло попити. Давайте я йому дам якусь водичку. У мене тут небагато, дам простеньку пляшечку. А також воно захотіло на майданчик, ну, у мене є піаніно. І в лікарню. Ой, яке воно. І це повторка. Ну, на що тут надіятись? О, чому він фіолетовий? А, у нього температура. Бідолашний. Одні повторки. Мені щось здається, що легендарного пета вже не буде в цьому відео. Наступне завдання. І хто випадає? І випадає, мабуть, що повторка. Да, повторка. Так, як я й думала. О, і це яйце хоче секретне завдання. Давайте виберу погладити також, тому що, ну, то буде довго інші. І це в нас повторка, знову вже можна робити неон пета, їх вже чотири штуки. І залишилося два яйця так швидко. І передостаннє яйце, воно хоче спати. Давайте покладемо його спати ось цьому ліжечку в цій кімнатці. І випадає. І це знову повторка. Подивіться, яка красота. Я тільки зрозуміла, що його потрібно ще прокачати до передостаннього завдання. І так, я його прокачала до передостаннього завдання. І останнє завдання він, я виберу погладити, і що випаде.
І випадає, хто випадає? Вау, вау, це хто? Ой, який він красивенький, він такий гарний, такий різнокольоровий. Вау, вау, вау. Мені прям подобається. А він. Вау, він, він легендарний! Я в шоці. Я думала, мені не випаде легендарний. Вау, подивіться, який гарний. З усіх сторін він такий класний. Вау. Напишіть в коментарях, чи вам випадала легендарка. Якщо так, то яка? Мені буде цікаво почитати. І ось скільки в мене випало петів за сьогодні. Найбільше мені подобається, звісно, легендарка, ось цей ультрарідкісний і ось цей слоник. А так всі також прикольненькі. Давайте я покажу вам, скільки буде петів без повторок. І ось скільки петів залишилося без повторок. Не так багато і не так мало. Всім дякую, що були зі мною до кінця цього відео. До зустрічі в наступному відео.